ФІЛОСОФІЯ STAVICH. Як мислять архітектори впливу шість принципів. Вплив – це не гучні слова. Вплив – це тиша, в якій інші починають сумніватися у власній силі. Сьогодні на каналі філософії «Архітектор впливу STAVICH» ми поговоримо про одну з найнебезпечніших і водночас найтонших тактик у системі управління владою – не захищатись. Вас провокують, ви мовчите. Вас звинувачують, ви спостерігаєте. Бо той, хто змушений захищатись, вже визнав удар. Уже визнав, що на нього тиснуть. Уже грає за чужими правилами. Сьогодні ми відкриємо цілий блок тактичних рішень. Як контролювати ситуацію, не пояснюючи, як залишатися холодним у хаосі, як будувати тишу, в якій чути лише ваш авторитет. Це не про слабкість, це про структуру, це про дисципліну впливу, яку ми створюємо тут, у нашій філософії. Філософія, яку формує не шум, а позиція, не реакція, а командування. Тому сядь зручно. Твої інстинкти зараз будуть пручатись. Але інстинкти – це для натовпу. Ти ж архітектор влади, і сьогодні твоя карта стає сильнішою. Розділ один. Ніколи не захищайся. Захист – це вже поразка. Це визнання, що хтось проник у твій простір і змусив тебе реагувати. Це відступ не лише фізичний, а енергетичний, владний. Той, хто захищається, показує, що в ньому є вразливе місце. Вплив не потребує виправдань. Сила не випрошує дозволу. Мовчання – це не відсутність відповіді. Це відповідь, яка знищує будь-який опір, ще не народившись. Тебе провокують і хочуть реакції. Але кожна твоя реакція – це крок до втрати позиції. Вплив будується не на емоційній відповіді, а на незворушності. У грі великих не перемагає той, хто гучніше кричить, а той, хто довше мовчить, той, хто не втягується, той, хто дає іншим виснажити себе в спробах розхитати твою непохитність. Зберігай рівновагу. Ніколи не поспішай пояснювати себе, бо той, хто пояснюється, вже під сумнівом. Натомість сиди спокійно у центрі власної системи, ніби храм, до якого не допускаються чужі голоси. Твоя тиша – це не тінь, це стіна, це дзеркало, в якому руйнуються їхні спроби вторгнення. Поки вони витрачають себе на слова, ти накопичуєш силу. Поки вони випалюють аргументи, ти ковтаєш їх тишу. І врешті перемагаєш без бою. Влада – це не реакція на зовнішні подразники. Влада – це контроль над тим, як тебе бачать інші. І найголовніше – ніколи не давати комусь задоволення спостерігати, як ти переходиш в оборону. Цей шлях не про те, як уникати конфліктів чи сварок. Він про те, як вигравати у них так, як розуміють лише одиниці. Без битв, без виправдань, просто через існування, через внутрішню непохитність.
Приготуйся зануритись у одну з найтонших і найпотужніших стратегій впливу, що кардинально змінить твій підхід до критики, протистояння і навіть до взаємин із світом навколо. Чи готовий ти відмовитись від імпульсу захищатися і замість цього побудувати непорушну фортецю впевненості та стратегії, яку ніхто не зможе похитнути? Розглянемо, чому захищатися – це прояв слабкості. Захист – це ознака втрати контролю. Коли ти виправдовуєшся, намагаєшся відбити атаку чи критику, ти добровільно опускаєшся на позицію, де інші отримують владу над тобою. Вони сідають на лаву підсудних, а ти – під ударом. Захищаючись, ти даєш сигнал, що думка або напад іншого має вагу. Це тріщина в твоїй броні влади, твоя слабкість, яку здатні використати проти тебе. Уяви собі шахову партію. Коли ти захищаєш короля, ти відкриваєш ворогам інформацію про свої слабкі позиції, дозволяєш їм спланувати наступний удар. Скільки разів ти пояснював те, що нікому не було цікаво чути? Чим більше ти говориш, тим слабшим виглядаєш. Справжня сила – це вміння утриматись від цієї спокуси, не дозволяти потребі у визнанні чи схваленні ставити тебе в оборону. Запитай собі, у яких моментах ти захищався без потреби, віддаючи владу тим, хто її не заслуговував? Як би змінилось твоє життя, якби ти навчився просто пропускати критику повз, не виправдовуючись, зберігаючи повний контроль над собою? Ідеальний лідер – це той, хто здається непохитним, кого не тривожать провокації чи звинувачення, бо його авторитет не залежить від чужої думки. Захищатися – це як будувати пісочний замок на березі моря. Рано чи пізно його змиє хвиля чужих оцінок. Відмовившись від цього, ти зберігаєш свою енергію для справжніх стратегічних ходів, концентруєшся на тому, що справді має значення для твоєї довгострокової перемоги. Визнання того, що захист – це слабкість, допомагає побудувати владу, яка знешкоджує противника ще до того, як він зробить перший крок. Це перший крок до мистецтва ніколи не ставати в оборону, а перетворити, здавалося б, вразливість у непохитну твердиню впевненості і розрахованої байдужості. Розділ другий. Тиша. Найпотужніша зброя контролю. Коли ти усвідомлюєш, що захищатися – це слабкість, настав час перейти до наступного уроку. Тиша як інструмент контролю. У світі, де всі хочуть говорити, виправдовуватися або нападати, тиша – це недооцінений, але неймовірно потужний ресурс. Той, хто говорить мало, викликає більший страх і повагу, бо ніхто не знає, що він насправді думає. У мовчанні ти зберігаєш ауру загадковості і авторитету, які збивають ворогів з пантелику. Не відповідаючи, не захищаючись, не вступаючи у гру пояснень, ти змушуєш інших заповнювати пустоту власними сумнівами і страхами, а сам залишаєшся під повним контролем.
Тиша – це не пасивність, це свідомий вибір, який показує: ти не відчуваєш загрози, тобі нічого не потрібно ні перед ким доводити. Уяви собі спокійне озеро посеред бурі. Поки всі навколо панікують, кричать і борються, ти залишаєшся безтурботним, непохитним і сильним. Влада проявляється не лише в словах, а й у тому, що ти не кажеш. Скільки разів ти бачив, як хтось втрачає контроль, бо його ігнорують, а мовчання іншого лише підсилює його присутність. Ця тиша сама по собі демонстрація сили. Використовуючи мовчання, ти знезброюєш критиків і ворогів. Вони чекають реакції суперечки, захисту, відповіді, на яку можна напасти. Не отримавши цього, вони втрачають ґрунт під ногами. Запитай собі, у яких ситуаціях я міг би застосувати мовчання замість слів, щоб зберегти контроль і не віддавати владу тим, хто мене критикує? Уяви, як це – відповідати на напад лише спокійним поглядом, дозволяючи іншому вичерпати себе самому. Тиша – це інструмент влади, бо вона змінює динаміку. Замість виправдань і реакцій, інший починає сумніватися в собі, поки ти стоїш неприступною фортецею. Великі лідери знають, коли говорити, а коли мовчати. Вони використовують тишу, щоб проєктувати впевненість і не дозволяти дрібним конфліктам перетворюватись на великі бої. Прийнявши тишу як зброю, ти не лише зберігаєш енергію, а й створюєш образ людини, яку нелегко вивести з рівноваги, чий розум – загадка для інших. Це тактика, яка без зусиль дестабілізує супротивника, тримає тебе на вершині ситуації, навіть якщо ти не робиш жодного руху. Мовчання в руках того, хто вміє ним керувати, сильніше за тисячу слів захисту. Нехай інші виправдовуються. Розділ три. Нехай самі виправдовуються. А тепер перейдемо до ще однієї важливої стратегії – дозволяти іншим пояснюватися. Часто той, хто говорить більше, хто намагається виправдовуватись чи нападати, автоматично стає уразливим, відкриваючи більше, ніж треба, втрачаючи контроль над ситуацією. Дозволь ворогам і критикам вичерпати себе, поки ти спостерігаєш. Замість захисту змушуй їх нести тягар доказів, перекладаючи розмову на них. Уяви це як дуель на шпагах. Замість атаки чи блокування ти відступаєш, дозволяючи супротивнику втомлюватися, розкривати свої прийоми, поки ти лишаєшся спокійним. Скільки разів ти бачив, як хтось плутається у власних словах, намагаючись напасти? Все через те, що ти не відповів, як очікували, а лише попросив більше деталей або дав можливість говорити далі. Дозволяючи іншим пояснюватися, ти маніпулюєш владою без зайвих зусиль. Не захищаєшся, а ставиш їх у слабку позицію. Запитай собі, у яких моментах я міг би перевернути гру, задавши тонке питання або проявивши іронічну цікавість замість того, щоб виправдовуватись?
Як би це було спостерігати, як хтось губиться в своїх звинуваченнях, поки я мовчу чи ставлю питання, що їх роззброюють? Ця тактика ефективна, бо люди, пояснюючись, часто суперечать собі, показують слабкості, втрачають довіру. Ти ж лишаєшся над конфліктом, перетворюючи звинувачення на пастку для обвинувача. Так ти не тільки уникаєш виснаження виправданнями, а й виграєш час, щоб оцінити ситуацію, спланувати наступний хід і зберегти образ людини, яку не торкаються провокації. Це спосіб перемагати, не вступаючи в бій, зберігаючи владу, поки інший сам себе розкриває. Розділ четвертий. Привертай критику і тримай емоції під контролем. Критика – це не руйнування, а матеріал для будівництва твоєї позиції влади. Головне – уникати імпульсу емоційно реагувати. Великий стратег завжди володіє собою. Віддаючи контроль емоціям, гніву, роздратуванню чи суму, ти фактично втрачаєш битву ще до початку. Кожна емоційна реакція – це дарунок твоєму опоненту, доказ того, що він зміг зачепити твою внутрішню стійкість, що він має владу над твоїм духом. Уяви собі вулкан, який не вибухає, незважаючи на внутрішній тиск. Сила у стриманості, у стабільності навіть тоді, коли всі навколо вибухають емоціями. Скільки разів ти імпульсивно відповідав на критику, щоб потім шкодувати про свої слова? Стриманість – це не пригнічення почуттів, це стратегічний контроль розуму над серцем. Запитай собі, у яких моментах я дозволяв емоціям керувати своїми діями і захищатися там, де це не було потрібно? Як змінилося б все, якби я глибоко вдихнув і зустрів атаку безстрасним поглядом, дозволяючи іншому вичерпувати себе самому? Великі лідери – це ті, хто вміє перетворювати свої пристрасті у ресурс для зважених рішень, а не у вибухи, що послаблюють. Уникання емоційних реакцій – це не лише захист образу сили, а й виграш часу для аналізу, планування і вибору найбільш вигідної відповіді. Ця дисципліна вимагає практики, бо йде проти інстинктів, але опанувавши її, ти стаєш фортецею, яку жодна емоційна атака не зруйнує, ти завжди тримаєш руку на пульсі ситуації. Розділ п'ятий. Сила перенаправлення уваги – мистецтво керувати фокусом. Наступна стратегія – це майстерність переключати увагу там, де це вигідно тобі. Не дозволяй іншим обирати поле бою. Замість того, щоб захищатися або виправдовуватися, переміщуй фокус розмови на інші теми, нейтралізуючи напад без зайвого напруження. Це може бути несподіване питання, нова точка зору або підкреслення чогось позитивного, що знижує вагу критики. Уяви собі фокусником, якого запитують про трюк, а він вказує на блискучий об'єкт в кутку сцени. Поки всі дивляться туди, ти непомітно відходиш від уваги. Скільки разів ти бачив, як хтось вправно змінює напрямок гострої розмови, змушуючи забути про критику і при цьому залишаючись непохитним? Перенаправлення уваги – це тонкий прийом влади, що дозволяє уникнути відкритого зіткнення та захисту, водночас тримаючи інших у стані дезорієнтації. Запитай, У яких ситуаціях я міг би відволікти увагу від критики, внісши несподіваний або цікавий елемент, замість того, щоб вступати в оборону? Як би це було – відповісти на напад історією або питанням, яке повністю змінює тон бесіди? Ця стратегія особливо ефективна через обмежену здатність людей концентрувати увагу. Змінюючи фокус, ти використовуєш цю слабкість, змушуючи початкову критику втрачати силу або взагалі забуватись. Великі стратеги, режисери театру, які вирішують, куди дивиться публіка, гарантують, що прожектори ніколи не висвітлюють те, що не повинно бути помічене. Перенаправляючи увагу, ти не лише зберігаєш енергію, а й керуєш сприйняттям оточуючих, так що вони навіть не помічають, що їх ведуть за носа. Це мистецтво відволікання, зброя, яка в руках вправного гравця перетворює будь-яку атаку на можливість підсилити власну владу, не опускаючись до захисту. Розділ шостий. Коли ігнорування – найкращий захист. Ми вже розібрали, як перенаправляти увагу, тепер прийшов час для останнього прийому – вміння вчасно ігнорувати. Не кожен удар чи критика заслуговують твоєї відповіді. Найсильніший хід – це просто не втручатись у дріб'язкові війни. Не ведись на провокації, які хочуть вибити тебе з колії. Знаєш, як слон іде далі, не зупиняючись на гавкіт маленької собаки? Ось так і ти. Не зупиняйся на лайці, яка не варта твоєї уваги. Ігнор – це не слабкість, це вибір сильного. Ти вирішуєш, де твоя справжня битва, а де лише шум, що не впливає на твою владу. Коли ти ігноруєш напад, ти чітко показуєш – це не варте моєї реакції, це не зачепить мене. І це обезброює тих, хто чекав на твою слабкість. Скільки разів ти вплутувався в дурниці, щоб потім зрозуміти, що це марна трата часу? Той, хто вміє вчасно ігнорувати, завжди зберігає енергію, впевненість і контроль. Він вище всього цього балагану. Запитай, де я міг просто пропустити провокацію повз, не відповідаючи і не захищаючись? Як це бути таким непохитним, що слова і дії не можуть збити тебе з пантелику? Вміння ігнорувати – це твоя невидима броня, твій безшумний удар по слабкостях опонентів, запрошення до гри влади по-справжньому. Це не кінець, це початок твого нового способу мислення і дій. Ми пройшли шлях, де ти навчився не захищатися, а контролювати ситуацію. Вчися мовчати, дозволяти іншим заплутуватись у словах, залишатись непохитним і перетворювати критику у свої козирі. Це гра розуму і холоднокровності, яку освоюють не всі. Замість важких обладунків – легкість стратега, який знає, що сила в контролі, а не в реакції. Тепер твоя черга. Де в житті ти почнеш це застосовувати? Де відмовишся від безглуздих захистів і покажеш справжню силу? Це не втеча, це перемога. Вища, витончена і жорсткіша. Поділись досвідом чи думками. Можливо, ти надихаєш інших взяти владу у свої руки. І якщо це резонує, тримай мене під рукою, щоб отримувати ще більше конкретних стратегій і справжньої практичної мудрості.
Пам'ятай, сила – це не реакція, сила – це контроль над грою. Іди вперед з гордо піднятою головою, тримай розум холодним і будь тим, кого не зломити. Готовий грати за своїми правилами? Переходи на сайт та залишай заявку.